Хочу вам надати коротку інструкцію, як правильно підібрати електричну теплу підлогу. Все частіше дзвонять на гарячу лінію і питаються, чи можна обрізати лишній кінець, неправильно вираховують площу. Різати кабель не можна. На кожну секцію йде свій сплав, свій опір. І кожна секція окрема. Підбирати треба правильну площадь і правильно все вираховувати. Спершу треба визначити мету. У вас це буде основне опалення чи додаткове. Якщо основне, вам треба приміщення, яке ви хочете обігріти, заповнити 70% обігріву. Якщо додаткове, 50-40 достатньо буде. Другим етапом у нас іде визначити площадь обігріву. Це треба забрати всі меблі, техніку або сантехніка, яка у вас є, тому що туди підлога не йде, не можна встановлювати під меблі, де є нециркульоване повітря, щоб тепло не накопичувалось там. Воно має бути на ніжках або воно має бути там відсутній кабель. Визначити тип системи, який у вас буде кабель стяжку, це в нас іде ДК преміум сегмент, або дешевше ЄДТ, ЄДМ, більш стандарт. Кабель під плитку, це ДТ, ДМ, це преміум сегмент, або ЄДТ і ЄДМ стандарт. Або плівкова тепла підлога, це під ламінат, ковролін і так далі. І останнім етапом ми розрахуємо потужність, щоб ваша проводка витримала цю всю потужність. Отак, також. Маємо площадь, допустим, 8 метрів квадратних. Ми хочемо перше, основне опалення, щоб у нас тут було. Це нам треба заповнити 70% цієї площаді. Це буде десь у нас 5,6. Це у нас буде метрів квадратних площадь обігріву, де ми обов'язково маємо заложити кабель, щоб він грів приміщення. Тепер дивимося, де в нас буде стояти шафа, тумба і ще й там які меблі в нас там ми хочемо туди встановити. Забираємо 5,6 квадратів, ми маємо підібрати собі кабель, допустим, під плитку. Це саме елементарне, що саме частіше купляється, це мат. Він саме проще встановлюється. Це йде в нас у такій коробці навіть. 5,6 квадратів — це площа обігріву наша. Зараз випригне табличка, які в нас є розміра, під яку площадь, яка потужність в них. 5,6 квадратів — це основне опалення, це 150 Вт на квадратний метр. То це у нас виходить десь приблизно 840 Вт. Нам треба заложити. Це якраз підходить наша секція ДМ 5,7 на 850 Вт. Ви берете ДМ Наш ОДМ 5,7. І це якраз вона заложиться під цю площадь повністю, щоб було основне опалення. Так просто це все робиться. Аналогічно підбирається під стяжку, також є, зараз буде табличка зі номіналами, яка є типи підлоги, і плівкова підлога підбирається аналогічно. В кінці ми робимо розрахунок потужності, це 840 Вт, ми розділяємо на 230, це у нас вийде в районі 3,6 ампер. Під кожен виведений регулятор має бути окрема лінія на автомат і дифавтомат для захисту. Наразі все, це все просто, елементарно. Щоб без помилок це все зробити, звертайтесь на нашу гарячу лінію, і ми без проблем вам допоможемо і розрахуємо, під яку треба площадь вам обігрів.